Я не можу дивитися на те поле, коли врожай є на ньому, а зібрати ми не можемо. Мене розриває на куски. Я поїхав до товариша, подивився, де вона працює, в господарстві. Ми сіли, прокаталися. Перші враження були, я захотів її, і зразу вже в той же день я подзвонив до В'ячеслава. У нас були якісь кошти на рахунку. Ми їх перерахували, дали завдаток. Він, не знаючи мене, хто що, просто що по пораді друзів вже ми звернулися, і ми її замовили.
Так і було.
Дуже швидко її привезли. 8 днів ми вже працюємо. Задоволений, задоволений, дуже задоволений. Втрат немає, втрат немає. То, що норма там тих 3, 3, 2, 3 зернини, де-не-де зерно, розуміємо. Десь хвора шапка, вона розбилася, десь це не втрати. Втрати ті, коли на полі є, а в бункері нема, ото втрати. А тут ми весь врожай зібрали. І я дуже задоволений роботою цієї жатки. І, В'ячеслав, я вам дякую. Дуже приємно працювати, дуже приємно, що ви з нами, і дуже приємно, що у нас є в господарстві така річ.